Частинка Маріуполя в серці Івано-Франківська, де не просто готують млинці, а зберігають пам'ять про рідне місто. Чергову історію тих, для кого Прикарпаття стало другою домівкою, розкаже наша Ольга Нестерук.
Без досвіду в ресторанній справі, зате з великою любов'ю та натхненням. Шлях від ідеї відкриття власного закладу в Івано-Франківську і до її реалізації тривав майже півроку. Справжньою підтримкою у цьому починанні для Олексія стала дружина.
Нічого в мене б не вийшло без її підтримки, по-перше, бо моя дружина — це було щось, що коли я стаю в ступор, вона мене підштовхує, щоб я робив це далі. Коли я бачив, що недоліки, які мені не подобались, які я хотів виправити, але не міг, найкращі ідеї, які могли бути, це були ідеї від моєї дружини. Майже все це зробив своїми руками. Тобто, ну, меблі, звісно, ні, то все замовлялось, збиралось, малювалось, все привозилось, і весь дизайн, він придумувався на ходу. Головною, головною ідеєю було перенести картини.
Кожний малюнок на стіні – рідні місця Олексія. Це, до прикладу, зображена мапа центральної частини Маріуполя. Її чоловік відтворював з пам'яті.
Я просто дивлюся, і я це все знаю, і я це все бачу. І я одразу уявляю, як я гуляю по своєму місту, по кожній цій вулиці, і я віддав все, щоб ще раз там погуляти. Маріуполь – це моє серце, це моє життя. Це як втрачена надія, кажуть, але це те, що залишилось назавжди в моєму житті. Все життя провів там, всі друзі там, дуже багато там і залишилось, але залишилось назавжди.
А ось зображення площі Свободи. У цей малюнок чоловік також заклав чимало символізму.
Все проспект Миру, і отак ви вийдете до драмтеатру. А ось тут, в куті, далі в наступному будинку знаходилася млинна. Всі знають прапор Донецької області. І ось на ньому сонце з його лучами. Тому я вирішив просто додати його трохи сюди, щоб не тільки Маріуполь, а й всі люди, в принципі, можуть прийти і до нас там відчувати себе комфортно.
Для Олексія та його дружини млинарня – це не лише заклад харчування, а місце, яке повинне об'єднувати людей.
Тому ми відкрили цей заклад, щоб сюди ходили не тільки місцеві люди, а й переселенці могли прийти, люди з Маріуполя, та відчути якусь віддушину рідного міста. Це кафе ми намагаємось зробити максимально в стилі Маріуполя, в картинах. І я даю змогу людям, в принципі, хто хоче намалювати щось чи залишити пам'ять про себе, можна намалювати на стінах кафе.
Так само для місцевих жителів це можливість познайомитись з культурою, тобто тут будуть розповідати про сам Маріуполь, про його історію.
А ще поділитися з людьми смаком дитинства.
Ще з мого навчання в універі я ходив в одну єдину млинну, яка знаходилась в нашому місті. Вона дуже запала мені в душу. Після студентських років так само обід, ще щось, завжди йду в млинну. Вирішив перенести цей рецепт, щоб його спробували вже люди в інших областях нашої країни та відчули цей смак мого дитинства.
Заклад працює менше тижня, але відвідати його встигли уже чимало людей, які також сумують за рідним домом.
Я родом з Бахмута, але Маріуполь – це теж така частичка мого. Дуже часто там бувала, і коли почула, що відкривається, думаю, обов'язково треба прийти підтримати своє таке рідне. Коли відкриваються або якісь такі рідні люди зі Сходу, вони підтримують один одного, знаєте, або відкриваються заклади, або ох, прям хочеться дуже прийти, підтримати, щось купити.
Надалі Олексій хоче розширюватися, аби частинка Маріуполя була і в інших містах України.